Другий тайм ще не розпочався матчу за третє місце прем'єрного турніру з міні-футболу Сонячна долина Open. Після першого тайму три нуль рахунок на користь команди Умка Сторожинець у чорних футболках. Вони, їхні ворота зараз ліворуч у нас на екрані. А суперник, господарі, Сонячна долина Open. Сонячна долина Open – це назва турніру, а команда Сонячна долина просто, звісно, що. Сонячна долина, яка, в принципі, сюрпризно, напевно, увійшла до четвірки кращих. Ну, так, були команди, які з більшими були претензіями на боротьбу за нагороди. І, в принципі, були певні несподівані результати. Ну, зокрема, от команда Угли, яка встигла вже наробити галасу, починаючи від появи, тому що таки назва не дуже звична. І Куляк, Куляк, Куляк. Тут молодець Юрій Гідора рятує Сонячну долину від пропущеного м'яча. Що тут рукою показує Іван Ткач, ну, арбітри, арбітри Іван Ткач і Віталій Топорівський. Е, хоча Слободівський, <laughs> що так жартувати, то Слободи. Ігор Попадюк, Ігор Попадюк на Кознюка, Сергій Кознюк шукає партнерів, обігрався з Анатолієм Ротором, зараз Попадюк знову з м'ячем, тут просить м'яча капітан команди Андрій Скрикуляк, не проходить передача і треба забивати, але не забиває, не забиває. І подивіться, можна було, тут, тут вже, здається, не лише тому, що Сонячна долина господаря, а й взагалі всі вже вболівають за Сонячну долину для того, щоб якусь інтригу відновити. Браво Юрій Гідора, знову він рятує свою команду. Просто блискучий турнір проводить, хоч і програє команда три нуль, але, будемо говорити відверто, його якоїсь сильної провини в цих пропущених м'ячах немає. У першому таймі забивали у нас, відкрив рахунок Олексій Бакалярик на шостій хвилині, потім на дванадцятій Павло Партей подвоїв його, і, і на шістнадцятій хвилині ще раз Олексій Бакалярик відзначився, і загалом маємо три нуль на користь команди Умка Сторожинець. Можна спробувати, порушення було проти восьмого номера Умки Сергія Проданика.
Трішки поштовхалися е, Кознюк і Проданик. Давайте спробуємо, спробуємо е, ще раз склади команд нагадати. Бакалярик з м'ячем. Е, перехоплення від е, перехоплення дуже вдале, і знову Юрія, Юрій Гідора. Молодець, врятував свою команду. І є можливість зараз для хорошої атаки, але Бужанський помилився при передачі. Тут трішки запресингували і змусили хвилюватися Умку Сторожинець. Зрештою, все-таки м'яч відібрала Сонячна долина. Кознюк, Кознюк через Попадюка грав, але тут не пройшла в один дотик передачі. І ось так <laughs> ефектно двадцять третій номер Сторожинця, точніше тринадцятий, Павло Партей вибив м'яча подалі. двадцять третій це у нас гравець двадцять третім номером є у команді Сонячна долина. Це Назар Лопушнян. За бокової Ігор Попадюк, Сонячна долина. Намагається вийти на ударну позицію, не виходить на ударну позицію Іван Бузик. І зрештою проти Лопушняна порушили правила. І Сергій Кознюк зараз, напевно, спробує пробити по воротах. Стінку що, не ставлять? Ставлять стінку. <laughs> Лише одного бакалярика в стінку відрядили. Що тут показує ткач, що треба ворота трішки змістити. Що Сергій не забиває Сергій Кознюк, голкіпер Назар Цинко. Все-таки в цій ситуації зіграв надійно. Через Юрія Гідору. Голкіпер Юрій Гідора на Кознюка. Кознюк. Знову Кознюк. Ну, Кознюк тут е- через партнера. Попадюк не проходить передача. І що тут? Порушення проти Куляка. Не зрозумів задум, <laughs> задум партнера Геннадій Куляк, так з посмішкою. Ну, тут ми е, тримали їх в кадрі, як вони між собою переговарювалися. Втрата м'яча на рівному місці не потрібно. І так програють. Тут Кознюк виписує на горіхи партнерам. Ну що, в ногах Назар Цинько забирає в ногах у практично суперника двадцять третього номера Лужанського.
Необачно зіграно було. І передача проходить, проходить, але, але буде кутовий. Кутовий буде для Сонячної долини. І неточна передача. Геннадій Куляк мчить вперед. Проходить передача на восьмий номер. І що? Це лише за... Ні, не влучає в ворота. Сергій Проданик не влучає у ворота, і Юрій Гідора від воріт виводить м'яча. Кидає його далеко на високого партнера по команді. Але не вдається йому е- заволодіти м'ячем. Тобто верхову дуель він то виграв. чотирнадцятий номер Віктор Кознюк. Кознюк втрата м'яча. І тут е- можна забити, можна забити, але не забивають. Кознюк. Кознюк. Передача на Анатолій Ротор не проходить. Анатолій Ротор, який практично всі верхові дуелі виграє. Знову ж таки, позиція на ближньому плані не дуже зручна у нас для зйомки. І Куляк, Куляк тут просить, просить, але Портей, але не отримує. Павло Портей тут був готовий підключитися і забити. Олександр Куба випустив м'яча. Куба не країна, а прізвище. Це так жартома. Для того, щоб трішки пожвавіше репортаж, пожвавіше, тому що поки що ну, не ті швидкості ми очікували у цьому поєдинку за третє місце. Удар, ну це для статистики, можна сказати. Лопушнян Назар, Геннадій Куляк, Бакалярик, ну, вирішили не пограти трішки на Куляк, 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 Куляк. Проходить Геннадій Куляк, хоча трішечки здавалося, перетримав м'яча. Бакалярик, Бакалярик дає Кубі. І Куба від Куби передача не проходить. І Куляк буде вводити м'яча за бокової. Ні, Куба все-таки зробить це. Передачу він робить не, не на партнера. То не відкривався там Олексій Бакалярик, як задумав Куба. Анатолій Ротар. Ротар на е, Олександра Шуліка. Шулік. Шулік назад на Гідору. Напевно, називається віддавати. Так, віддає на Гідору. Гідора на Кознюка.
Кознюк, Кознюк, а Партей у Кознюка вибиває м'яч. Штучний майданчик. Ну, не, тут би на набивання хтось би зіграв, але нікого не було на добивання. І від воріт. Від воріт там Анатолій Ротор таки активність проявляв, але трішечки він не вгадав з тої миті, коли варто було бути поруч і добити м'яча у сітку. Тут Скрикуляк. Андрій Скрикуляк вибив м'яча аут. І <laughs> помилився Геннадій Куляк. Не чекав він, що м'яч дійде до нього. З правого флангу розпочинають свою атаку гравці Сонячної долини. Кознюк, Кознюк, Куляк, Кознюк знову. Сергій Кознюк шукає партнерів. Можливо, сам піде. Не раз він це вже на сьогоднішній вже стадії, тобто плей-офф, не раз він брав на себе ініціативу і, власне, те, що вони дійшли до матчу за третє місце, великою мірою, звісно, що її заслуга, заслуга, ну тут ганяють м'яча на різні половини майданчика гравці Сонячної долини. Кознюк, Кознюк, Кознюк просить, просив у нього м'яча Олександр Шулік, і Кознюк, Кознюк не доходить до м'яча. Доводиться вибивати Назару Цінькові аут, тому що тут пресингували двоє одразу партнер, суперників були, а партнерів поруч не було. Навпаки, Анатолій Ротор тут не дуже вдало зіграв. І е, порушення, порушення з боку капітана Сонячної долини Андрія Скрикуляка. Знову, в принципі, Попадюк показує, що, що мав би бути м'яч Сонячної долини, але насправді, насправді з м'ячем Умка Сторожинець. Гідора, Юрій Гідора віддає на Анатолія Ротора, Ротор розвертається і передача, передача не вдається йому. Попадюк, Попадюк на Скрикуляка, капітан Сонячної долини назад на Ігоря Попадюка. Навіс на Ротора. Ротор е, традиційно виграє м'ячі, які повітрям до нього надходять. І можна тут з Попадюком обігратися. Ну, Скрикуляк, Скрикуляк чекав передачі, але якось чекав, просив і несподіванкою для нього став цей пас чомусь. Олексій Бакалярик тут На, на Куляка. Куляк проходить правим флангом і забиває. Забиває е, Геннадій Куляк. чотири нуль. чотири нуль рахунок. Ну тут вже точно можна сказати, якщо ми до цього ще чекали, очікували, що можливо, можливо, там, якщо заб'є Сонячна долина, боротьба загостриться, але ні, і сонечко нас засвітило на честь цього забитого голу. Тобто вже дубль має на цей час в активі Олексій Бакалярик, і по одному м'ячу забили Павло Партей і Геннадій Куляк. Геннадій Куляк заслужив, звісно, що сповна цей гол. Ще, і ще не один, напевно, тому що він в багатьох атаках гострих брав участь і завдячує команда забитим м'ячам великою мірою йому теж. За бокової показав Віталій Топорівський, що буде вводити Куба, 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 але сам Куба випустив м'яча за лінію. Тут Андрій Скрикуляк помиляється. Ну, знаєте, коли команда поступається, то і нічого вже і не... Ну, настрій не той. Скрикуляк, Скрикуляк, Скрикуляк в кут себе загнав. Ну, точніше, суперник його загнав в кут. Бакалярик, Бакалярик розвертається. Проходить на Портей, а Портей, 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 ні. Андрій Юрій Гідора, тут Павло Партей трішечки випустив м'яча, і тепер є можливість, ні, вперся. двадцять три, Назар Лопушнян, двадцять третій номер, вперся в суперника і в результаті втратив м'яча. Куба, Куба повертає його Сонячній долині. Ну, тут уже формальність, тобто ці хвилини, які залишаються у нас до завершення, це вже практично нічого не фактично вирішують. Ну, тут хіба так, йде мова про гол престижу, чи заб'ють, чи ні. Ну, ось такими передачами, то й не гол престижу, а ще один гол можна пропустити. Розібралося. Попадюк, Ігор Попадюк проходить передачу. Ну, тут треба вирішувати, забивати. Ні, не забиває. Ну, Назар Лопушнян в цій ситуації дозволив собі не реалізувати у трьох на одного Кознюка. Тут розігрують, розігрують. І ну, тут так, як на тренування. Але помиляється, тут іде от обратка, як кажуть, удвох вони виходили на... Ні. Кознюк, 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 Попадюк, Кознюк вирішує пробити. Ні.
Кознюк так підхопив м'яча, коли партнер, в принципі, можливо, і готовий, і хотів зіграти сам. Ігор Попадюк. Ну, треба ж забивати, Попадюк в стійку влучає, боже мій. Який момент мало для того, щоб розмочити рахунок. І ось, ні. Не залітає п'ятий м'яч. Сергій Проданик тут був на вістрі атаки. Не вдалося йому забити. Хоча перед цим, ну, все обмінюється вже такими дуже-дуже небезпечними моментами команди. Вже пішов зовсім відкритий міні-футбол. І е, Попадюк, Попадюк зберігає м'яча, але Куба його обкрадає. Куба обкрадає і, не поспішаючи, біжить вперед. І ось Сергій Кознюк залишає м'яча Олександру Кубі. Під нами м'яч вводиться, але невдало це робить. І Олександр Шулік зараз з м'ячем. Підійшов в кут і знову стійка. Ну, <laughs> явно не день Сонячної долини сьогодні. Ну, Сонячної долини команди. Якщо говорити про комплекс, то це день комплексу, тому що свято міні-футболу. Тут, у Сонячній долині, за підтримки е, обласного центру спорту всіх відбувається цей турнір. Олександр Куба пробивав зараз і за підтримки обласної федерації футболу і е, заступник голови федерації Сергій Задорожняк запропонував внести вже на наступний рік цей турнір як, ну так, на початку сезону, як такий підготовчий, можна сказати, внести його в календар вже тепер, якщо буде згода комплексу на те, щоб зробити його традиційним. тринадцять команд для початку — це зовсім непогано, напевно. Бакалярик з Кубою, Бакалярик з м'ячем. Бакалярик любить так вибухати, тобто він російською взривний, вибуховий хлопець такий він футболіст. Бакалярик на партнера на лівий фланг. І Геннадій Куляк, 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 Куляк проходить передачу на Кубу, Куба, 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 Куба віддавав, ну, не пожадничав, як кажуть, і віддав партнеру, але, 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 але. Лопушнян на Кознюка, Кознюк, подивиться, там голкіпер кинувся йому в ноги, Кознюк залишається з м'ячем і кутовий буде. Кутовий для Сонячної долини. Швидко розіграв Лопушнян, Назар Лопушнян пробиває повз ворота, і лише те, що чим втішились, хіба тим, що, ну, як втішили, відносно, тому що Назарові Сінькові трішки дісталося в цьому епізоді, але м'яч так трішечки е, курйозно влучив йому в голову і від голови вилетів за межі майданчика. Олександр Куба. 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 Ні, не втрачає Бакалярик. Куба. Ну що, Бакалярик заб'є свій, забиває свій третій гол. Хет-трик. Хет-трик маємо Олексія Бакалярика. І рахунок, рахунок стає п'ять нуль. Ну тут уже точно ми можемо сказати впевнено. Та і після трьох нуль можна було доволі впевнено прогнозувати, що все-таки бронзовим призером стала команда Умка Сторожинець. Ну тепер, коли рахунок п'ять нуль, це вже е- дограти, це вже просто формальність. Шукає партнерів. Не проходить на Скрикуляка, не проходить на Андрія Скрикуляка цей пас. Віддавав Олександр Шулік. Тут ось Анатолій Ротар дістав м'яча, але не дуже вдало він зіграв. Тобто віддав супернику. Тут зараз Проданик з м'ячем. Сергій Проданик е- на Кубу. І... І, і, і. Що показує? І ось тепер фінальний свисток. Отже, з рахунком п'ять нуль в матчі за третє місце команда Умка Сторожинець обіграла команду Сонячна долина е- у прем'єрному турнірі з міні-футболу Сонячна долина Open. Вітаємо команду Умка Сторожинець з бронзовими нагородами. Для вас відео підготували обласний центр спорту всіх, портал SportBuk.com. До зустрічі!